Доброго дня, 11 травня, знімаю свої гранати, які я садив осінню. Ось як вони виглядають на сьогодні, в гарному стані. Що хочу сказати, садив 7 гранатів, 4 прокинулись, 3 трошки постраждали весною і зараз ось в такому стані. Але нічого страшного, приблизно ще неділька відійдуть і все буде добре. Зараз зніму вам, як воно все. А, бачите, цей навіть вже почав відходити. Ну, весна дуже холодна, з морозами. Гранати таку весну не люблять. Дивіться, цей як гарно пішов. Бачите, в якому вони стані. Цей трошки ще брунька вже набухає, але ще не пішов в ріст. Бачите, зараз покажу вам бруньку. Ну, ось видно. Ну, я думаю, ще неділя і всі вони будуть в гарному стані. Цей, дивіться, який красень. І останній теж добре прокинувся і пішов в ріст. У нас далі на неділю передають дощі. Звичайно, що поливати я їх не буду. Вони политі, і дощ їх поливає. Що поки нічого не буду робити, буду чекати, щоб закінчились дощі. Піде тепло і там далі буду знімати, що я буду далі робити. <clears throat> Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.